Зараз.
Оп! Давайте.
Все, тікай.
Побачимо.
Виймай на тих гвоздях там.
А ну почекай, я ціпану з них.
Що ти зробиш?
Зацеплю з них.
Там гвозді оті, помниш, ми рейку тривали.
Збирайтеся. На брамці держиться. А, і на тому на тій рейці.
На рейці, поняв той.
А нема чим підперти дверка, щоб надавити її.
Треба драбину ставити. А ну. Той не пішов. Треба довго держати, воно зараз зламається. Давай на ту.
Але б'ється об ці. Таке, щоб ми не наробили.
Пускай я її так, як вона лежала.
Мені кажеться, буде ломиться засунути.
О! Є! Браму беремо так, збори. Кабельне телебачення.
Да, було колись.
Що далі?
Не вибивається то так.
А з ноги його каратист. Опана. Все. А що загнуло? Тут надо. Що там воно?
Я дивлюся.
Ціле чи що? Давай, вирвемо її зараз.
Все, але може піти всередину, ні? Ладно, тримай, щоб стой. Нижче, нижче, нижче.
Вітер воно так нічого.
Ні, ні, то не той кінець треба було просто.
Та бери, держи.
Ладно.
Стой.
5 метрів. Вона 2,50 точно не доходить.
Ну?
Я зараз.
Із неї буде той кусок.
Да, палку буде.
<laughs> Оце то було. А, ну. Капітально.
Подожди, я зараз поможу.
Цих там. Оця вискочила чітко. А ну не прогнулася вверху. Ні. А що воно там прогнулося? Гарно стоїть.
Що ти знімав? Ми повинні його зараз рванути там внизу.
Іде?
А?
Іде?
Та пусти. Дай мені трошки.
А. Є.
Виключай.
Виключай, виключай.
Тут. Там нічого не поб'ємо.
Якщо впаде.
Да.
Бажано, щоб впало сюди, да? Вниз, да, треба.
М?
О! Не?
Дай я зацеплю.
Та не дасть нічого, вона жива. Треба нижню вибити.
Нічого там не живе, ми ломиком он зацепи, да і все. Отут от колупни.
Отколупнуть. Все, живе. Кінчилось. Так. Бажано. Ще трохи.
Ще щось там є.
На серединки отако держиться.
Да.
Щас, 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 щас. Щас, щас.
А ні, тут то не чіпай, ти там внизу воно буде зафіксировано.
Воно. Бачите.
Воно там що?
Держиться, да?
Да.
Сіпнем.
Ага. Стоп, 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 я подивіться.
Ну, так.
Ні. Стой, я знаю. Диви.
Затягнемо.
Ні, диви.
Вони удобно.
Давай. Понял, да.
Все. Порядок.
Трансляцию включить там.
О, це якщо пряму, да. Оце, кстати, була би хороша ідея. Це би лучше сохранило. Але.
А знаешь, сколько у меня посетителей было?
А, ні. О. І. Ще.
Не, сюда не підемо, йдемо сюди.
Добре.
Спів, блядь, потягнуть.
О!
<laughs> Я вспів потягнуть.
Треба забрати було.
Бо того, що, о, бачиш, трубка з домкрата.
Інструмент.
Я бачу, що лисить, так я до себе дьорну її.
А.
Хорошо, да. Ну, тут що в нас тут?
Воно просто в лутки, зараз ми його пхнемо, воно випаде.
Штукатурка не дасть.
Та ну дай. Чекай.
І воно зараз буде все падати ціляком. Треба оттуда спихнути верха.
Ні.
Ти що кажу?
Я чув.
Верха оттуда пихнути.
А зараз я впруся той трубку. А ну-ка.
А ви ту не виламнула там.
Яку?
Пилку взяти одрізати.
А, от тут пилка чуть-чуть. Тяну пилку.
Давай, тянем.
Вам пилка, а мені резиночка. На. Щас. Можна. Є?
Да витягуй його. Да, там ти подивися, може вверху є. Тут не треба спішити. Чекай.
То дід Йосип з угла.
Нельзя.
Давайте я зверху почну.
Вона на чомусь держиться.
Чекайте, я зверху почну.
Подожди.
Бо щоб трубу не кинуло. Ви там не близько? А вона держиться теж на отім брусочкові.
Брусочок є, да?
Ну, отой маленький. Це Йосип крутить її, да? Де ви там? Давайте почнемо. О, так. Стоп, стоп, стоп.
Кусками давай, да?
Да, бо я дивлюся, що може викрутити.
Вона може зараз впасти і обережно.
Опа! Здорово!
Здорово. Носа не розчув. Да, а, чекай, чекай. Де Йосип? Зараз так іде.
Яка?
Углова.
Ну, їх все одно. Що їх?
Оце кадр.
Да. А, це ж кіно. А, блін, да на молотка. Включи.